сімнадцяті традиційні змагання з легкої атлетики «Вигодянка» відбулися з ініціативи районного центру фізичного виховання та здоров'я «Спорт для всіх» та підтримки Вигодської селищної ради.
Ми ці змагання на базі нашої Вигодської школи проводимо кожен рік. І сьогодні дуже приємно, що на цих змаганнях присутні також керівники і районної адміністрації, вчителі і всі, хто задіяний до цього дійства. Ви знаєте, дитинство – це є щаслива пора. І кожна дитина надіється і мріє про своє красиве, прекрасне дитинство. Ну, а ми, дорослі, долучаємося до цього.
Змагання провели у двох вікових групах. сто двадцять дітей випробовували свої здібності у програмах «Біг на шістдесят, сто та на тисячу метрів», штовхання ядра, метання спису та диску.
В цих змаганнях беруть участь групи середнього віку, тобто дев'ятий, восьмий, дев'ятий клас старша група і сьомий клас і молодші – це молодша група. Це ті дітки, які не мають ще можливості змагатися на змаганнях високого рангу, тобто міжнародних змаганнях, змаганнях чемпіонатах України, турнірах високого рангу. Це дітки, яким треба пробні старти, яким потрібні щоденні старти, буденні, де вони можуть показувати свій результат, розвиватися як легкоатлети.
Більшу частину перемог вибороли вихованці Долинської дитячо-юнацької спортивної школи – тридцять чотири із шістдесяти. Призери були нагороджені медалями та грамотами.
Ще на цьому турнірі в нас існує таблиця рекордів. Встановлюється, за встановлення рекорду у нас спортсмен отримує грошову нагороду. Рекорди вже досить високого рівня набрали, бо, як ми розуміємо, чим вищий рекорд, чим вища результативність, тим вищий рейтинг змагань.
Традиційну таблицю рекордів на цьогорічних змаганнях доповнили новими досягненнями Олександр Гонський з Калуша в бігу на тисячу метрів. У метанні спису відзначились Петро Гуцул з Івано-Франківська та долинянка Наталія Долинська-Спринська, за що отримали заохочувальні грошові винагороди. Наталія Гасуляк, новини телеканал РАІ.